Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Чи йти, чи їхати до будинку на Чайковського, 36 потрібно дуже обережно. На ямах по дорозі до будівлі можна зламати транспорт. І не тільки. Обурені коломияни звернулися до народного контролю.
Найтяжче пересуватися ямами на Чайковського, 36 людям з особливими потребами. Для пана Григорія прогулянки перетворюються на долання смуги перешкод.
Що мені треба ходити, у мене, бачите, така хвороба. Дуже тяжко ходити, бо тому що тут яма на яму. Ну, я стараюся часто виходити, але дивлячись, яка погода. А ще якщо погода погана, то я взагалі не можу вийти з хати.
Якщо навіть дощ, я стараюся сама ходити по магазинах, купляти все, що треба. Не можеш вийти ні з під'їзду, бо все заливає, так що дорога страшна.
Місцеві мешканці вже й не пам'ятають, коли ремонтували прибудинкову територію на Чайковського. Люди розповідають, через поганий стан доріг жодний транспорт до них їхати не хоче.
Неможливо швидка, що приїхала. Знаєте, ми вже пожилі люди тут живемо. Ні таксі не хоче їхати до нас, бо дороги страшні.
Ми хоч би грейдером якось розрівняли чи насипали того знов каміння, бо до мусорки, наприклад, підійти неможливо.
Водії обминають цю вулицю тому, що після віражів провулками обов'язково мусять завітати на СТО.
Зламалася стійка задня. Трісла не то, що амортизатор, навіть пружина. Це від цих ям. Навіть другий раз стараюся менше приїхати в городок, щоб не поламати машину, не побити амортизатори чи так ще щось.
Кілька місяців тому журналісти «Народного контролю» вже показували проблеми вулиці Чайковського. Щоправда, звернулися на гарячу лінію тоді мешканці сусіднього будинку, які мають ті ж самі проблеми. Тоді міські керманичі обіцяли виділити кошти на ремонт під'їзних шляхів до будинків.
Цього року ми заклали 3 мільйони 100 тисяч на конкретно в поточний ремонт, і в тому числі 1 мільйон 100 це буде на під'їзні шляхи для будинків.
Проте обіцяного ремонту люди так і не дочекалися. Зважаючи на це, зайнятися проблемами вулиці Чайковського обіцяють депутати Коломийської міськради від «Народного контролю».
Ми будемо звертатися до голови міста, щоб навести благоустрій біля їхніх будинків. Так, я вже здавала депутатський запит, щоб це все було прозоро і висвітлювалося на веб-сайті нашої Коломийської ради, щоб громада могла ознайомитися, що заплановано, які міжквартальні проїзди будуть робитися, які дороги.
Чи будуть відремонтовані заїзди до будинків на вулиці Чайковського вже після депутатських звернень, перевірять активісти «Народного контролю». Наталія Чопик, Юрій Данилюк, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.